Свято Трійці у неділю віряни відзначатимуть одне з найбільших християнських свят. Трійцю в народі ще називають П'ятидесятницею, бо святкують її на п'ятдесятий день після Великодня у пам'ять сходження Святого Духа на апостолів. На Трійцю люди йдуть до церкви, там освячують зілля та прикрашають ним свої домівки. Тому у народі літнє свято ще називають зеленим. Більше в наступному сюжеті.
На центральному ринку уже наповну продають різнотрав'я. Запастися ним варто до неділі, бо тоді віряни святкуватимуть одне з найбільших християнських свят – Трійцю. Тут зілля на будь-який смак.
Аїр беруть, потім із зелені е, м'яту, любисток, мелісу. Волошками украшають просто букети. Ромашками можна украсити.
Зілля символізує вічність і відновлення життя. Саме через це Трійцю в Україні називають ще зеленим святом. Традиційно у святковому букеті використовують лепеху. На базарі вона просто на розхват, бо має цілющі властивості. Оберемок зелені можна придбати за три гривні.
Називають по-різному. Десь називають яїроси, а де називають лепеха. Її можна їсти всередині, тут є дуже полезна штука.
Ну, я верю в Бога, и мне это нравится. Я получаю от этого удовольствие, защищаю свой дом. Мне это нравится. Я делаю каждый год.
Трійцю в народі називають ще й п'ятидесятницею, бо святкують її на п'ятдесятий день після Великодня у пам'ять сходження Святого Духа на апостолів.
Ці дні являються особливо радісними для всіх православних християн, тому що в цей день завершилося будівництво Церкви Христової і здійснилася обітниця про те, що Бог дасть новий заповіт. Новий заповіт, який Він напише вже не на кам'яних скрижалях, а на плотяних скрижалях серця, і вкладе закон свій в ум і в серце людське.
Цього дня у всіх православних храмах виконують одну з найурочистіших і найвеличніших служб. Підлогу церкви устеляють різнотрав'ям, а ікони прикрашають березовими гілками. Озеленюють на це свято й домівки.
Це символ того, що все, Бог все живить, все вирощує, дає необхідні дощі, погоду для урожаїв. І ми в цей день теж уквічуємо зеленню як символом того, що вся природа створена Богом, прекрасна, досконале творіння, і це творіння також служить прославленню величі Господньої.
У переддень Трійці віряни відзначають ще одне важливе свято.
Перед Троїцею є такий день Троїчно-родительська поминальна субота. В цей день ми згадуємо всіх, які померли від віку православних християн, а особливо своїх рідних, близьких, за яких ми постійно молимося.
Е, В цей день церква молиться і за тих, які е, померли несподіваною раптовою смертю, як говорять, говорять, наглою смертю. Існують хибні думки, що в цей день церква молиться за самогубців. Насправді церква не може молитися за самогубців е, разом із віру- вірними, які померли во Христі. Тому е, не можна в цей день приносити е, панахіду і поминання за самогубців. На жаль, е, цей гріх м, е, церква не може соборними молитвами вимолювати у Бога.
У православ'ї Трійцю відзначають не один день. Наступного дня у понеділок християни святкують ще й День Святого Духа. Наталя Кириленко, Аркадій Тимоненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.